Друзі, сьогодні ми вирушаємо на один із найінопланетніших островів Землі. Місце, де ростуть дерева-дракони, живуть тварини, яких більше ніде не знайти. Ми дізнаємося, чому Сокотра настільки унікальна, як на ній жили люди у давнину, які створіння мешкають тут сьогодні і що загрожує цьому природному диву. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати в коментарях, детальний розбір якого місця ви би хотіли побачити. Ну а ми починаємо! Сокотра – це ізольований архіпелаг в північно-західній частині Індійського океану, біля входу до Аденської затоки. Він розташований приблизно за 350 км на південний схід від узбережжя Ємену, Аравійського півострова, та за приблизно 240 км на схід від Африканського рогу Сомалі. Архіпелаг складається з 4 островів і 2 скель. Найбільший острів Сокотра, площа якого приблизно 3625 квадратних кілометрів, а також менші острови Абд-ель-Курі, Самха та Дарса, які разом називають Альф-Іхван – брати. Постійне населення проживає лише на Сокотрі, Абд-ель-Курі і Самсі. Загалом близько 60 тисяч осіб. Головне місто та адміністративний центр Хадібо на північному узбережжі Сокотри. Другий населений пункт – селище Калансія на заході острова. Геологічно Сокотра є фрагментом давнього материка Гондвани, ізольованим від інших земель десятки мільйонів років тому. Рельєф острова різноманітний. Центральну частину займає гірський хребет Хаджир із скелястими вершинами висотою до приблизно 1520 метрів. На заході та півдні простягається плоскогір'я Діксам, вапнякове плато з карстовими печерами та каньйонами. Вапнякові відкладення сформували складні печери, зокрема відому печеру Хок довжиною понад 3 кілометри, на стінах якої знайдено стародавні написи і малюнки, які слугують свідченням відвідування острова мореплавцями. Берегова лінія Сокотри поєднує скелясті обриви і піщані пляжі. На північному сході розкинулися великі прибережні дюни. Ґрунти здебільшого кам'янисті або піщані. Рослинність пристосована до посушливих умов. Клімат Сокотри тропічний посушливий, з високими температурами протягом року і відносно низькою кількістю опадів. Середньодобова температура на низовинах становить плюс 25, плюс 30 градусів, а протягом найспекотніших місяців квітень-червень може досягати плюс 34, плюс 38 градусів.
Природні умови на Сокотрі унікальні через довготривалу ізоляцію. Острів часто називають найбільш інопланетним місцем на Землі за своєрідні ландшафти з дивовижними деревами і рослинами. Через слабкий розвиток інфраструктури значна частина території залишається дикою і малозміненою людиною. Прісних водних ресурсів мало, є кілька постійних джерел у горах та сезонні потоки. Острів оточений кораловими рифами і багатими прибережними водами. Завдяки поєднанню посушливого клімату, різноманітного рельєфу та ізоляції на Сокотрі виникли неповторні екосистеми, які мають виняткову природоохоронну цінність. Сокотра відома своєю надзвичайною біорізноманітністю та високим рівнем ендемізму, завдяки чому отримала прізвисько Галапагоси Індійського океану. Значна частина місцевих видів рослин і тварин не зустрічається більше ніде на планеті. За даними ЮНЕСКО, з 825 видів судинних рослин архіпелагу 37% є ендемічними. Так само 90% плазунів і 95% наземних молюсків Сокотри – вузькі ендеміки. Біогеографи відзначають, що Сокотра зберегла реліктові види, які давно зникли на сусідніх континентах, створивши живий музей еволюції. Найвідоміша рослина острова – драцена кіноварна або дерево драконової крові. Ці дивовижні дерева з парасолькоподібною кроною ростуть на високогірних плато і можуть жити понад 500 років. При надрізі вони виділяють густий червоний сік – смолу дракона, яку здавна використовували як фарбу і ліки. Місцева назва дерева – Дум аль-Ахавейні – кров двох братів. Походить від легенди про двох братів, чия кров пролилася на землю і проросла драконовими деревами. Окрім драцен, на Сокотрі зростає ще багато ендемічних дерев і сукулентів з химерним виглядом. Серед них пляшкове дерево аденіум сокотрійський, товстий стовбур, якого нагадує пляшку, увінчану рожевими квітами. Ці пустельні троянди зберігають воду в стовбурі, пристосувавшись до посухи. Ще одна унікальна рослина – огіркове дерево з родини гарбузових, єдиний у світі деревоподібний огірок. Загалом, флора Сокотри налічує десятки ендемічних родів. Рослини пристосувалися до засухи. Багато хто має ксерофітні ознаки: товсті стебла, листя колючки, здатність уповільнювати ріст і довго жити в очікуванні дощу.
Фауна Сокотри за видовим складом бідніша, ніж флора, але теж унікальна. Через ізоляцію на острові не було великих наземних ссавців, крім кажанів. Існуючих копитних, коскурів, завезли люди. Водночас Сокотра славиться ендемічними птахами. За різними даними, від 6 до 11 видів птахів більше ніде не трапляються. Серед них сокотрійський шпак, сокотрійський сонцехвіст, сокотрійський горобець, сокотрійський очеретянковий кобилочок, сокотрійський в'юрковий горобець, його ще звуть золотокрилим, та інші. Загалом орнітофауна представлена більше ніж 200 видами птахів, включно з перелітними. Острови визначені BirdLife International як ендемічна територія птахів та мають 22 ключові орнітологічні території. Сокотра дала назву сокотрійському баклану, колонії якого гніздяться на узбережжі Аравії. Хоча сам баклан мешкає переважно за межами Сокотри, він ілюструє зв'язки острова з довкіллям регіону. Незважаючи на відсутність великих тварин, Сокотра має вражаюче різноманіття плазунів. На архіпелазі виявлено понад 30 видів ящерок, синків, геконів і змій, з яких 28 видів рептилій ендемічні, приблизно 90%. Наприклад, тут живуть особливі види безногих ящерок, сокотрійські хамелеони, гекони, що мешкають на драконових деревах, та інші. Усі сокотрійські скорпіони та більшість павуків також унікальні для острова. Острови Сокотри оточені багатим морем. Коралові рифи налічують щонайменше 253 види будівних коралів. У прибережних водах мешкає понад 730 видів риб та приблизно 300 видів крабів, лобстерів і креветок. Тривають відкриття нових морських видів, адже ізоляція спричинила формування окремих підвидів серед риб та інших морських мешканців. Завдяки такому скарбу природи Сокотрійський архіпелаг внесений до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, природний об'єкт, у 2008 році. Ще раніше, у 2003 році, його оголошено біосферним заповідником програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». Архіпелаг Сокотри має давню історію заселення і контактів. Археологічні знахідки свідчать, що люди жили тут ще в ранньому залізному віці. Найстарші стоянки і поховання датуються 1000 до нашої ери. Першими жителями острова вважаються племена Південної Аравії, споріднені з царством Сабеїв. У стародавні часи Сокотра славилася цінними ресурсами. Вже близько 500 років до нашої ери острів був важливим постачальним ароматичної смоли алоє, сік сукулентів, кіновари, червоного пігменту.
ладану та мири. Торговці з різних країн заходили сюди за водою і товарами. Грецькі мореплавці знали острів. У першому столітті нашої ери в Періплі Еритрейського моря згадано острів Діоскурідес. Під цією назвою позначено Сокотру на античних картах. За переказами, знаменитий Олександр Македонський був зачарований багатствами Сокотри і хотів використовувати місцеве алої для лікування поранених воїнів. Період античності і раннього середньовіччя залишив сліди в сокотрійських печерах. Печера Хок зберегла близько 250 написів і малюнків, залишених моряками в проміжку між першим століттям до нашої ери та шостим століттям нашої ери. Вражає їх різномовність. Тексти виконані брахмійським письмом з Індії, південноарабським письмом, ефіопським геез, грецьким, пальмірським і навіть бактрійським алфавітами. Це свідчить, що Сокотра була важливим перевалочним пунктом на морських шляхах між Римським Єгиптом, Аравією, Індією та Африкою. Мандрівники різних культур зустрічалися тут, обмінюючись товарами, зокрема, славнозвісним сокотрійським алоє, що високо цінувалося в медицині стародавнього світу. На початку 16 століття в історію Сокотри втрутилася Португалія. У 1507 році португальська флотилія під командуванням Тріштао да Кунья та Афонсу де Альбукеркі захопила порт Суак, сучасний Сук, на Сокотрі. Європейці планували влаштувати на острові військово-морську базу для контролю торгівлі з Індією. Проте колонія не прижилася. На острові бракувало продовольства і зручних гаваней. Почався голод і хвороби серед португальського гарнізону. В 1511 році португальці покинули Сокотру. Після цього владу відновили султан Махр, які остаточно утвердили іслам серед місцевих жителів. До 17 століття християнство на острові зійшло на нівець, і населення стало переважно мусульманським. У наступні століття Сокотра залишилася під владою султанату Махра. У 1834 році острів привернув увагу Британської імперії. Англійці з індійської компанії навіть висадили гарнізон, сподіваючись купити Сокотру в султана. Однак через відсутність зручних портів і згоду султана на продаж, британці відступили вже наступного року. Після відходу британців з Південної Аравії 30 листопада 1967 році султанат Махра був ліквідований, і Сокотра увійшла до новоствореної Народної Республіки Південного Ємену. У 1970-ті острів використовувався як віддалена військова база.
З 1976 по 1979 роки на Сокотрі діяла база ВМФ СРСР, що демонструвало її стратегічне положення між Червоним морем і Індійським океаном. Після об'єднання Південного і Північного Ємену в 1990-х роках Сокотра стала частиною єдиної держави. Протягом 1990-х-2000-х років центральний уряд почав приділяти більшу увагу розвитку острова. Були збудовані перші дороги, відкрито аеропорт, організоване регулярне авіасполучення з материком. У 21 столітті Сокотра опинилася перед новими викликами. 26 грудня 2004 року катастрофічне цунамі в Індійському океані докотилося і до Сокотри, пошкодивши рибальські човни та будинки на березі. У 2015 році на Сокотру один за одним обрушилися два потужні тропічні циклони – Чапала та Мег, безпрецедентні за силою для цієї місцевості. Вони призвели до загибелі людей, руйнування сотень домівок і серйозного удару по екосистемах. Тисячі багатовікових драконових дерев були вирвані з корінням сильним вітром. Наступні роки принесли ще кілька циклонів, зокрема Мекуну у 2018 році, що підтверджує тенденцію до посилення екстремальних погодних явищ. Населення Сокотри сформувалося з суміші арабських, південноаравійських та африканських елементів. Корінними вважаються сокотрійці, нащадки стародавніх племен Південної Аравії, частково змішані з переселенцями зі Східної Африки, сомалійсько-суахалійського походження та вихідцями з материкового Ємену. Домінуюча релігія населення – іслам, переважно сунітського напрямку. Остров'яни – досить консервативне мусульманське суспільство, яке, однак, має деякі відмінності через ізоляцію. Наприклад, жінки на Сокотрі дотримуються ісламських норм одягу, але інколи носять традиційні розшиті сукні без повного закриття обличчя, що відрізняється від суворіших звичаїв на Аравійському півострові. Одна з найцікавіших культурних особливостей Сокотри – корінне населення розмовляє сокотрійською мовою, яку ще називають сокотри. Це стародавня неписемна мова семітської групи, що належить до сучасних південно-аравійських мов. Після приєднання до Ємену офіційною мовою та мовою освіти на Сокотрі стала арабська. Більшість молодих мешканців, особливо в прибережних селах і місті, є двомовними. Вільно говорять арабською та сокотрійською. Протягом століть ізоляції сокотрійці виробили самобутній спосіб життя, тісно пов'язаний з природою. Традиційні заняття – скотарство, рибальство та збиральництво. Більшість сільських сімей – напівкочові пастухи. Вони тримають кіз, овець, корів, а в посушливий сезон перекочовують з табунами до ліпших пасовиськ.
Води і родючих ґрунтів обмаль, тому землеробство майже не розвинене. На Сокотрі немає полів, лише невеликі домашні городи та пальмові гаї. У долинах вирощують фінікову пальму, яка дає важливий продукт – фініки. Дикий мед також є традиційним продуктом. Бджільництво практикують з використанням порожнистих колод. Раціон остров'ян базується на рибі, козячому та верблюжому м'ясі, молоці та фініках. Додатково імпортуються рис і борошно. Оселі сокотрійців у минулому були дуже простими – глинобитні хатини або кам'яні будиночки без вікон. Деякі кочові пастухи жили в печерах у горах, пристосувавши їх під житло. Так відомий печерний дідусь Абдула досі мешкає в печері, рибалить і веде напівсамітницьке життя, що привернуло увагу журналістів. Сокотра приваблює мандрівників як одне з найбільш екзотичних та незайманих місць планети. Головні визначні пам'ятки – це унікальні ландшафти та рідкісна природа, серед яких плато Діксам, серце острова, де височіють гаї драконових дерев. Заповідник Хомхіл – плато зі змішаним лісом з ладану, мирових дерев і пляшкових аденіумів. Пляж Каланція і лагуна Детва. На заході острова біля селища Каланція розташована широка лагуна з бірюзовою водою і білосніжними дюнами. Печера Хок – велика карстова печера на скелястому березі на північному сході. Дюни Абхер – величезні піщані дюни на стику гір і океану на північному сході. Ваді Аяш – ущелина неподалік Хадібо з оазою, де тече струмок. Гора Сканду – найвища вершина острова близько 1500 метрів у гірському масиві Хаджир. Сокотра – це не просто острів, а справжній природний скарб, де час ніби зупинився. Його унікальні пейзажі, рідкісні рослини і тварини, стародавня культура та непроста історія роблять це місто неповторним. І хоча Сокотра стикається з численними викликами, саме зараз у нас є шанс зберегти її для майбутніх поколінь. Сподіваюся, вам сподобалася ця подорож загадковим островом Сокотра, справжнім живим музеєм еволюції. Як ви вважаєте, чи вдасться зберегти його природу від змін клімату та втручання людини? Напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво почути вашу версію. Не забудьте також підписатися на канал, поставити лайк і поділитися відео з тими, кого надихає природа та нерозгадані куточки планети.